Моє вітання, шановна спільнота. У сучасній українській літературі маємо письменницю, твори якої, мабуть, є лідерами треш-оглядів українського буктюбу або буктоку, ну і водночас чомусь не щезають з книжкових полиць. Більше того, достатньо активно розкуповуються. Я веду мову про Ірину Чернову, відому всім як Люко Дашвар. Багатьом, передовсім молоді, важко сприймати тематику її книжок, часто запозичену з реалій дев'яностих років двадцятого століття. Ці реалії зараз якось складно уявити. Слава Богу, що складно. Хочеться сподіватися, що коли-небудь страшна війна також видаватиметься і реальною нашим онукам. Як я вже сказала, книги Дашвар здобули доволі широке визнання, завдячуючи цим, на мою думку, читабельності та психологізму. Ну і тим, що більшість її розповідей засновані на реальних подіях, узяті з життя, з журналістської діяльності Чернової. Вона все життя була журналістом і вивчала такі випадки. Так ось, на полицях книгарень нещодавно з'явився роман «СпАДок», який, на мою скромну думку, суттєво відрізняється від того, що ця письменниця написала дотепер. Це детектив з усіма його класичними ознаками. Тобто маємо великий будинок, у якому збираються члени заможного клана і оголюють ножі в боротьбі за спадщину. Втім, є нюанс. Класичний детектив, мета його, вірніше, написання, це насправді ескапізм, втеча від жахіть реальності.
От Агата Крісті пережила кілька воєн, страшних воєн. Активно включалася під час них в життя своєї країни. Ну, таке вже тоді було виховання в англійок. Вони не втомлювалися, не хотіли спати, не хворіли, коли щось загрожувало їх батьківщині. Зрештою, у першому шлюбі була дружиною військового льотчика, та й взагалі рук не покладають, працюючи в госпіталях. Але питання, де це відображено в її творах? Там красиве, стабільне життя, <clears throat> плин якого порушується раптовим, але цілком, як виявляється, логічним злочином. І дуже швидко після того стабілізується. Ну, приходить Пуаро чи там міс Марпл, наводять лад, все окей. Е, запановують мир, спокій, справедливість. Немає в цих творах кривавих натуралістичних деталей, немає нічого потворного. І так ці книжки читали в лондонському метро під час бомбардувань. Вони відігравали роль своєрідного релаксанта. Ну, це я Агату Крісті навела за приклад. Насправді, класичні детективи, у класичного детективу багато батьків. І читали й Конан Дойля в лондонському метро, і цілу плеяду сучасників Агати Крісті. І ці твори були покликані відвести людину від е, страшного усвідомлення реальності, не дати їй збожеволіти. А от у Люко Дашвар, ну, чи, наприклад, Поліни Кулакової, теж нашої гарної української письменниці, на мою думку, усе інакше. От їх твори – це не що інше, як соціальні повісті про життя людей, яке невіддільне від середовища, у якому ці люди формувалися і живуть, у взаємодії з яким вони постійно перебувають.
І цей роман не є винятком. Давайте по порядку. Його події розпочинаються тринадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року у Києві, під Києвом, Москві та Гомелі. Тоді відразу декілька людей отримають своєрідні чорні мітки, червоні керамічні намистинки. Хто вони, ці люди? Мешканці двохсотметрової київської квартири на розі Городецького і Ольгинської. Це історична забудова в центрі міста, в центрі столиці, поряд з театром Івана Франка. Під час ранкових туманів там можна побачити коней-привидів. Ну, так легенда міська говорить у нас. Культового дачного селища під Москвою, не запам'ятала його назви. А от одна намистина потрапляє в підсобку будинка культури під Гомелем. І от усі ці люди є нащадками одного багатого дідуся, колишнього радянського номенклатурника, який свого часу так гарно присмоктався до державного корита, що надбав на сто поколінь вперед, мабуть, садиб та грошенят. Ну і, звісно, кожен хоче урвати собі більший шмат спадку. З'їжджаються вони, значить, в розкішний будинок під Києвом, де незабаром і вчиняється вбивство. Приїжджає слідчий і розкриває злочин. А наступного дня була війна. За такого сетінгу, власне, позитивні герої у творі відсутні за умовчанням, за винятком хіба що дітей. Кожен з персонажів тією чи іншою мірою викликає відразу.
І збочений Віктор Курганов із московським сімейством, яке навіть дещо більше, ніж видається на перший погляд. І бездоганна Мері Сью, Анна Куроган та її ідеальна, щоправда, теж тільки на перший погляд, родина. Ну, і мій особистий фаворит, матеревбивця Шарль Едуар. Проте найогиднішим тут, я думаю, зі мною багато хто погодиться, є дід. Йому дуже багато років, і на момент подій, описаних у романі, це божевільний маразматик, який вже очманів від жадоби влади. У його мареннях отримати її він може лише з поверненням назад у радянське минуле. Для чого йому потрібно ні багато, ні мало повернути ес ер ес ер? На жаль, як показала реальність, ці плани московського діда не були вже такою маячнею. Ще дід розважав себе тим, що грався долями своїх численних нащадків, постійно шантажуючи їх спадком. Я чула, як Ірина Чернова, вона ж Люко Дашвар, умовно поділяла персонажів спадку на росіян і українців. Там персонаж один, Неля Курганова, так і каже: нас більше. А от у мене зустрічне питання: а ми це хто? Бо практично всі тут, крім хіба приблуди Настік, доброго українського роду. Ось та сама невістка Неля походить із засланої в депресивні регіони Росії сім'ї і ціною надзусиль, повної втрати моральних орієнтирів. Як на мене, вона є повним страхіттям. Хтось, можливо, її і виправдовуватиме, а я ні. Потрібно все ж таки, ну, хоч якоюсь мірою зберігати людське обличчя. Знову сходить на гору соціальними сходами. Чому вони такі? Ну, на якомусь етапі в цьому роду з'являється бракована ланка, намистинка така надщерблена, і передає цей ганж у спадок усім наступним поколінням.
От завдячуючи прийому відступів у романі, можна простежити появу корозії в сім'ї Куроганів. Усе починається з Гната Курогана, того самого діда. Хочу зазначити, що його образ гідно доповнив галерею класичних досягаторів в українській літературі. Павла Радюка, ну це з Івана Нечуя Левицького, Степана Радченка з міста Валер'яна Підмогильного. Гнат – вихованець влади, яка вбила в страшні пореволюційні роки його дідуся й бабусю, а пізніше й батьків. Він же обирає не лише вижити за будь-яку ціну, а ще й не рахуючись ні з ким і ні з чим, брати від життя все, що здається йому бажане. От коли тітка, яка з ціною страшенних зусиль, неймовірних злиднів, зуміла зберегти йому немовляті життя у страшному тридцять третьому, забравши від грудей померлої матері, підняти його, усвідомлює ця тітка, що програла поєдинок з долею за душу цієї дитини, вона накладає на себе руки. А хлопець вступає в життя таким, яким він є. Енергійним, цілеспрямованим, повністю позбавленим совісті, будь-яких принципів, справжніх авторитетів, моральних підвалин, ну і так далі. Далі не продовжуватиму, але історія життя Курогана дуже цікава і розкриває буття представників різних суспільних верств міст і сіл радянських п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, яких ще інших років. Ще мені тут дуже подобається, до речі, подача ретроспективи. Така подача, зачитаєшся. На момент початку подій, що розгортаються в романі, дід опиняється під Києвом, у будинку, ним же самим і спроєктованому, бо він же зробив кар'єру радянського архітектора. Щоправда, як митець він ніякий, тому будинок має дивну архітектуру. І ось він перебуває в своєму будинку з дивним, з дивною архітектурою, дивними звичками, м'яко кажучи, фельдшером і Юстиною, для якої, власне, ця споруда й була побудована. Якщо що, Юстина – це не людина. Це такий собі привид минулого, альтер-его цього грішника. Вона переслідує його, а він її. Десь так. Крім Гната, як я вже зазначала неодноразово, у романі фігурують і інші монстроподібні істоти, ну, особливо з московської гілки роду. Я помітила, що абсолютне зло в цій книзі і смішне, і страшне водночас, якесь жалюгідне. Жалюгідний кінець тих, хто зрікається свого роду, і тих його намистин, що були до тебе, і тих, що йдуть за тобою. До речі, в книзі можна натрапити на багато абсурдистських моментів. Проте є й світлий промінь у цьому цирку потвор. шістнадцятирічна Поля – дитина, яка якимось чином, попри час, оточення, помилки, яких вона встигла припуститися за своє недовге життя, залишилася незіпсутою і чистою. Але її убивають, розстрілюють з танка визволителі. Можна сказати, свої визволителі, тому що Поля з Москви. Ця абсолютно безглузда смерть, Поля наскочила на танк випадково, а ось поцілили у неї в дитину навмисно, набуває надзвичайно символічно трагедійного звучання. Смерть Полі – це розстріл майбутнього країни вояками цієї країни. А дід Роган бачить у цій закривавленій дівчинці свій давній гріх. Ну, він у нього не один, але сцена вражаюча.
Втім, війна, що, як відомо, зриває маски з облич, виявила те, що не всі з них є такими вже безнадійними. Комусь із персонажів дано шанс на майбутнє. Чи скористаються вони ним, чи ні, невідомо. Бо війна тільки почалася. А це означає, що роман має відкритий фінал.
От я йду за нею вслід, за тою хвойдою, яка ще не поховала одного коханця та вже намагається вчепитися в іншого. Я йду за нею вслід, наче повторюю її шлях, погоджуюся з ним, приймаю його. Чи я йду за нею вслід, щоб наздогнати й убити, щоб більше ніколи, ніколи не зазіхала на чуже? Чи я йду за нею вслід, щоби розібратися, нагадати про порядність, показати власне свідоцтво про одруження? Дивися, дівко, він не вільний, ми пара, а оцей документ – Будапештський меморандум про те, що ми разом. Чи я йду не за нею? І наші шляхи лиш випадково і ненадовго влилися в одну колію. Та якщо я йду її колією, але не за нею, то чи зможу вирулити на власну після всього, що було і ще буде?